Всім геймерам і хейтерам привіт! З вами знову я, Oleg Gamer. Ну і сьогодні проходження кар'єри за київське Динамо. Ми повертаємося. У нас тут у цій кар'єрі все йде так, як потрібно. Все йде належним чином. На превеликий жаль, окрім одного, що у нас травма Царя Емірі. Дивимося, хто допоможе. А тепер ми обираємо склад збірної. Дивимося, хто нам допоможе. Юхим Козак пропускає вже цей збір, ну це було логічно. Замість нього у заявку потрапляє Олександр Сваток. Також, що стосується позиції центрального півзахисника, то тут теж вибір очевидний. Олександр Піхальонок у заявку. Тепер, що стосується, ну, форварди Довбик, Ванат і Сікана, можливо, навіть Яремчук. А, ні, Сікан, тут мені все зрозуміло. Все, склад затверджено, саме ці хлопці зіграють. А у нас поєдинок проти Копенгагена. Три дні до цього поєдинку. Поїхали. Поїхали, поїхали. І так, передматчеве тренування. Це обов'язково. Це обов'язково, оскільки саме на таких от передматчевих поєдинках у нас і закарбовують. Закарбовуються наші скіли. Б'ємо пенальті воротарю для отримання належних нами навичків. Ярмоленко маже, Бражко ні, Бражко не маже. Але нам треба більше, більше набирати. Є. Дві спроби залишилось. Є. Мало дуже ми набрали, тому я думаю, що навряд чи. А ні. Ха. А Бущан там намагався потягнути. Тягне він, і це провал. Але ми можемо ще, але ми можемо повторити. Тому що мені провалів перед грою не потрібно. Провали перед грою — це дорога куди? Правильно. Це дорога в пекло. Нам треба дорога навпаки в інший бік, щоб ми виграли проти Копенгагена. Кияни успішно розпочали цей євросезон. З перемог. Поки що жодної поразки і жодного якогось, жодної якоїсь суттєвої перешкоди, як то кажуть, на шляху. Все, от тепер ми виконали завдання і ми готові до матчу.
Також Пономаренко, наша тренерша, відвідує зараз прес-конференцію.
Okay, welcome everyone. We'll be starting to take questions now.
Прес-конференцію вона відвідує. У Миколенка хоч і успішність мала, але Миколенко молодець, Пономаренко хвалить його форму, і я не можу з цим не погодитися. Шапаренко я теж похвалю, він молодець, він наш капітан, я нагадаю.
Okay, guys, we'll be wrapping.
Шапаренко молодець, я пишаюся тим, що Шапаренко поки що ще грає за нас. Кияни на другій строчці були на першій, хтось обігнав уже, але нам головна задача залишатися вгорі. В основному складі, на жаль, не може з'явитися Цайре Емірі, який через пошкодження не з'явиться сьогодні в основі. Натомість у запасі на позицію форварда сьогодні все очевидно. Матч важливий, а це означає, що важливий форвард теж у заявці. Та ви правильно все зрозуміли, мова йде саме про Артема Довбика, який замінить Єндрика у запасі. На воротах стоятиме сьогодні Рестес. Правий фланг захисту. Правий фланг, центральні захисники пара трошки зміниться. Замість Томорі вийде Мавіса. Мавіса і Мармоль сьогодні зіграють. Тобто, ну, шансів для основних сьогодні, я так розумію, буде мало. Копенгаген це, я так зрозумів, за логікою нашої тренерші, це прохідний двір, який можна проходити навіть таким от складом експериментальним, який і ставить наша головна тренер. Але в основу, в заявку потрапляють лідери, тому я думаю, що сьогодні ми побачимо справжню бійню. Ну, з Богом! Поїхали! Перший поєдинок. Перший поєдинок. Не забуваємо переглядати, ставити лайки, коментувати, підписуватись. Сподіваюся, що цей поєдинок ми обов'язково виграємо.
Two sides ready to give it their all in what promises to be ninety minutes of end-to-end football.
Ось Владислав Ванат, наш бомбардир.
Stay with us.
Але йому наступають на п'ятки всі інші форварди.
Hello and welcome to an evening that needs a bit of cheering up, and what better way than with the game we're about to see.
І я думаю, ви прекрасно розумієте, про кого я. Ну все, матч розпочинається.
My name's Dan Mowbray. I'm joined by Sue Smith in the commentary position, and we've got Champions League action coming up.
Копенгаген активний. Ларсон. Ларсон.
Sue, what are we going to get from this one?
Ларсон активно проходить прав...
Just needs the composure now.
лівим флангом, небезпечно.
Real chance here.
Дуже Рестес.
And that is a quality bit of goalkeeping.
Рашко не може нормально. Ми не можемо відбитися.
And the ball is lost.
Ударна позиція і ледь не залітає.
Problems there for them. Oh, it was well worth a go, but it's gone narrowly wide.
Як же небезпечно біля воріт Гільєрме Рестеса.
This is how Dynamo Kyiv line up.
Бущан це основа, але Рестес іноді його підсижує.
Certainly looks like a four five one to me. It does look quite defensive, and I'm sure they'll be looking to keep it tight.
Рестеса ніхто в оренду не здавав, він від початку кар'єри з Динамо.
It is key that the forward holds the ball up well whilst he's waiting for those runners.
Єлдис.
It's gonna be hard work for him up there on his own, I'm sure.
Єлдис. Чекайте, чекати, чекати підключення. Ні, ніякого підключення не відбувається.
There's room to do something here.
On he goes, terrific.
Миколенко подає у штрафний майданчик, там Ванат, він програє, на жаль, повітряну боротьбу.
And the cross comes in. Decent move looked to be building, but that's it for now.
Ну, у нас є Довбик, який за повітряні м'ячі чіпляється краще.
This is how the visitors start the game.
Тому я думаю, на другий тайм ми побачимо логічну заміну, якщо Ванат не впорається зі своїми фун...
It looks like a four five one to me. It seems quite defensive, so I'd expect them to sit back, be quite tight and compact, but then they'll look to counter when they get the chance.
Але вона зараз у такій скаженій формі, що тьху-тьху-тьху. Він в кожному матчі максимум свого, своїх навичків видає.
Here's how it looks, detailing the scenario for the home team today.
Ось, Сіті обігнало Динамо, але лише на один заліковий бал.
Can they secure their spot in the playoff places?
Вдумайтеся, у нас зараз атака на наші ворота.
Yeah, but if it's to happen today, they'll need some help.
Знову оцей Ларсон, але Мавісса його дуже швидко і оперативно ліквідовує.
I'm sure the manager said to them, just go out there and try and win the game. They've just got to focus on their own job here and then just see what happens.
Пас на Шапаренка, Шапаренко на Ярмоленка. Ярмоленко на Шапаренка.
Now there's been a goal in the Napoli game.
Шукають, шукають можливості.
Alex can tell us about it.
Шапаренко знаходить лівим флангом Єлдиза.
Sorry to interject, but a big chance here.
І Єлдиз знаходить можливість для удару.
And a marvellous save.
Well, I thought that was a goal, but he showed his quality there with a big save.
Рюнарсон, молодець. Зразу, зразу треба старатися гострити. Зразу. Андрій, ну! Ванат прийняв. Пробив повз ворота.
Decent position, but he went and whacked it.
Не, по... не вийшло у Ярмоленка, на жаль, пробити головою як треба.
Wrong choice.
Замість нього це зробив не головою, ногою Ванат. Суперники зараз із м'ячем, але Миколенко на верхній боротьбі — це фактично завжди перемога.
Unsurprising who we've singled out as our player to watch. What should we expect today, Sue?
Тому тут питання претензій в мене немає.
Yeah, no surprise that he's the focus, really, considering his recent goal-scoring form.
Миколенко молодець.
If they don't mark him tightly, I can see him adding to that tally today.
Зараз м'яч наших суперників. Флік. Знову на Лар. Мавіса. Мавіса. Подивіться, що він робить.
Could be dangerous.
Пас на Ваната. Ванат бачить підключення нашого Андрія Ярмоленка.
Takes it on.
Той пробиває, доволі непогано пробив.
And still danger here.
А тепер боротьба за м'яч.
And they're not going to benefit from a decent passage of play.
Опоненти його дуже швидко ліквідують в аут. Непогано поки що пристрілюються, пристрілюються підопічні Пономаренко до Копенгагена, але скоро, я думаю, що ці пристрілення виляться в реальний момент.
Across the line, it'll be a throw. They're being afforded too much space here. Played over to the back post. And he got his head to it, but has missed horribly.
Ванат!
Poor effort.
двадцять дві хвилини. Купа, енна купа моментів у Динамо, але поки що жодний не завершується голом. З Копенгагеном кияни багато разів зустрічалися. Правда, за цю кар'єру жодного. Миколенко програв, але за нижній м'яч дуже поборовся.
Over to Alex Scott now. She's got a goal at Liverpool to report.
Вальверде.
A goal for Eintracht Frankfurt.
Шапаренко не вийшло.
They're the first on the score sheet here with twenty-five minutes on the clock.
Треба трошки ін... іншими типами пасів грати.
Here's Alex.
Фе. Флік. Віддає пас на правий фланг.
Munetsi. And able to come away with the ball.
Вальверде. Гарна передача. Ванат. Пас за спину там. Ще під питанням офсайду все було, да, Вальверде. Видно, що він так вибігав наперед. Ну, а це, а це не фол, ні?
Not so much given away as cleverly won.
Це, по-моєму, фол на Єлдизі був. Миколенко молодець. Я ж кажу, він стіна в своїй амплуа.
Він відбирає кожен м'яч. Що?
Challenge which brought a whistle and a free kick.
Да яке порушення правил? Ну чисто ж було. Толкін, Фалк. Фалк.
No stopping him yet.
Фалк із м'ячем. У Копенгагена одна із рідкісних можливостей, яку вони тут же не вийшло.
Oh, good defending just when it was looking threatening.
Її, але у нас контратака не вийшла, Ванат не зумів розвинути як слід. На жаль, я поки що не бачу отої гостроти, яку я би хотів від сьогоднішнього матчу від моїх підопі...
No free kick, not yet. Advantage played.
від нашої команди спостерігати.
Now a sense that something could happen from this.
Натомість я бачу цілеспрямованість Копенгагену.
And that's a shame for them, nothing doing.
Ось знову цей Фалк з Ларсоном, вони роблять різницю всю біля наших воріт. А в нас отакі поперечні, вони нам потім боком вилазять.
Midfield possession, a key part of the game.
Ванат отримає можливість утікти.
Right now, no part of this game. In behind, can he finish?
І він втікає від свого суперника, Ванат виходить до воріт, пробиває повз.
Oh, that was a decent position. He went to whack it rather than place it and has narrowly missed.
Знову удар в нікуди, знову удар повз ворота, як логічно, не в площину. Андрій Ярмоленко. Стані... Тихо, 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 Станішич. Станішич. Продув Станішич Ель-Юносі.
Showing good width with this attack.
Атака лівим флангом від суперника.
This has to be.
Ель-Юносі летить у штрафний майданчик.
Could be now. Oh, superb save.
Пряма загроза, але Рестес.
He's done so well to keep that out.
Цією загрозою на відмінно. Тепер ми можемо вискочити, дай Боже, все вийде.
Mykolenko.
Well, it was a great save that from the keeper.
Єлдиз. Єлдиз, давай, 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 давай.
Showed his agility there to keep the ball out. It's a real important save to keep it all square.
Тягне м'яч Єлдиз. Можна отак і Ванат розстрілювати, а він це й робить.
They've got in front. A key moment in the match.
один нуль, Владислав Ванат, сорок третя хвилина. сорок три хвилини довелося чекати голу вболівальникам. Молодець, один нуль. Пішло.
Well, here's the replay, and the delivery is just right, isn't it?
Пішло як треба.
It's in the danger area, just asking for someone to get on the end of it.
один нуль, так що тепер чекаємо підсилення гри від Динамо.
And then from that sort of range, he's never going to miss that, is he?
Ну і знову повернення на першу строчку в Лізі Чемпіонів.
It's an easy finish in the end.
Знову повернення на першу строчку в Лізі Чемпіонів.
Good run. Now, can he pick out the right option?
Паскудно, дуже паскудно відпрацював. Станішич, небезпечна атака лівим флангом. Знову вся надія на захисників і на Рестеза.
And he won the ball to stop the goal.
Мармоль молодий. Мармоль, до речі, непогано спрогресував.
And on that whistle, the first half comes to an end.
Пробився в основу. І я думаю, що він зможе тримати це місце за собою. Ну що, треба робити якісь зміни. Ванат хоч і забив, але він не блищить. Тому я вважаю, що треба його знімати. Артем Довбик зразу на позицію, але потрібно визначити на яку. Подивимося, що в нього по ролям, бо я бачу, що він там же ж качає, качає ролі.
Він нападник, він не видвинутий форвард, він нападник чистої сили. Удержання. Ми ставимо найкращі ролі моїм футболістам, які у них зараз тільки є. Качав ти когось чи ні? На ЛП він качав флангового плеймейкера, ну хай на ньому і пограє. Все, ми виставили ролі. На другий тайм ми готуємося з іншими форвардами.
So the second half kicks off.
Яка помилка, але тут же ми її відточуємо. Ванат. Опа, відібрали. А тепер спокійно. А тепер спокійно, тупо спокійно. Єлдис. Прибирає, веде передачу на Феде Вальверде.
Federico Valverde.
Вальверде бачить, я ж не туди давав.
And unable to retain possession.
Втрата м'яча в підсумку. Фалк. Фалк із м'ячем. Фалк. Фалк. Бражко. Мавіса, Фалк.
He's in here.
Фалк.
It's got to be.
Рестес до кінця.
Still a chance off the keeper.
Рука!
Oh, it's a penalty.
Блін! Рука у виконанні Мавіси.
Up he steps to level things.
Це пенальті. А ну? Ні, ні, не забивають!
Off the post.
Стійка! Фу.
And nothing to keep him play in the end.
Слава Богу. Миколенко, ми в контратаку можемо тепер вискочити.
Could get a quick end to the break here.
А ну дайте, дайте мені забігання. Вальверде ледь не втратив контроль над м'ячем.
Valverde. Chance just dissipating a little here.
А тепер нам потрібно не втратити оцей темп, який ми набули, Андрій Ярмоленко.
Nicely played through. And stopped in their tracks. one one.
Не допрацював до кінця, Толкін із м'ячем. Жорсткіше треба, молодці. Мавіса по всім периметрам поля. Станішич.
Got room to operate in here.
Станішич мені сьогодні зовсім не подобається. Його фланг – це прохідний двір для опонентів. І опоненти цим дуже вміло користуються. Бражко молодець.
Promising looking attack, but it's come to nothing.
Рестес. Через лівий фланг. Мармоль. Іде передача на Миколенка. Миколенко віддає в центр. Там на Єлдиза вже Вальверде зразу скочував.
Well, he's made his mark on the game, proving particularly hard to play against.
Єлдиз не встигає, блокує його.
He's causing problems.
Yeah, I think he's had a good first half.
Нам пощастило відверто, що зараз рахунок не став один один в тому епізоді з пенальті.
The assist was key. What great vision and awareness to set up the goal. I'm sure he'll provide some more opportunities in the second half.
Треньєр. Ларсон. Ларсон.
Oh, just hold on, this could be a goal.
Ларсон. Мармоль. Я, я взагалі, я пишаюся Мармолем як захисником.
Struggling to keep the ball there.
Він у нас був явно нижчого рейтинга, коли ми його сюди приводили.
Oh, great work. What's next? Must be.
І гарно він качнув. Ой, яка помилка, Рестес!
Super tackle, but the danger not dealt with.
Устигає, не допрацювали наші захисники. Ну що у нас за проблеми з виходом?
And the referee sees that as a foul. Free kick to come.
Проблеми з виходом із оборони в атаку спостерігаються. Миколенко запускає на Ілдиза, ну не потрібна була оця передача.
Потрібно жорсткіше у відборі проти них.
Marson.
Бо програємо фланги, сильно програємо фланги.
A lot of room for them here.
А вони, слава Богу, не встигають набігати.
Real opportunity.
Ларсон Рестес!
Oh, top quality goalkeeping to deny what looks a likely goal.
Рестесу пам'ятник сьогодні за те, що коїться. Бо у Динамо у другому таймі по ударам по воротах страшенна біда, треба заміни робити. Бо я помічаю, що мої гравці помиляються дуже часто уже. Центр поля я мовчу. Опорна зона, Бражко, честь і хвала за поєдинок. Фланги освіжаю. Фрімпонг і Мудрик на фланги атаки Ярмоленко і Їлдиз своє відбігали.
Out of play, it'll be a throw now.
А це мені може дати зараз підсилення, оте, яке я потребую. Довбик. Ну, Вальверде, ну допрацюй же!
Well read to gain possession.
Вперед, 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 вперед! Дай, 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 забігання!
Could be dangerous.
Фрімпо... Там офсайд.
But the offside flag has gone up.
Я зразу помітив, що там офсайд, ну думав, може уникнемо, але ні,
That's really frustrating for them.
Such a tight offside call.
нічого не вийшло.
Thought he timed his run really well.
М'яч у Копенгагена, Шапаренко тут же робить гарний, гарний відбір, а тепер пас на Шапаренка!
He'd be frustrated because he was in there.
Good vision.
Він там біжить.
Now for the finish. And they want to see it shot here.
Сподіваюся, що він використає свою можливість, він б'є, і це два нуль!
And they've scored again. That puts them further in front.
І це два нуль, Микола Шапаренко, капітан нашої
What a position to be in.
Well, if we watch this again, we can see he's under all sorts of pressure.
команди, два нуль.
Still manages to keep his cool and he finishes it off well.
Тапсоба замість Мавісси з'явиться, підсилюємо центр захисту. Але сьогодні мені особливо подобаються наші захисники, Мавіса і Мармоль, вони непогано взаємодіють, помітно це.
Well, it's two nil as the ball gets rolling again.
Що взаємодія їхня гарно помічається. М'яч у нас, Довбик, Довбик, Довбик не зумів. На жаль, не зумів. Тихо, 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 тихо. Станішич, Фрімпонг запускає Артема, але Артем не встигає до м'яча.
And good work to win it there.
На жаль, в даному випадку він пролетів повз м'яч. Бражко. Рестес. Дотик все. Тапсоба. Тапсоба, подивіться. Аж он куди він пішов, а тепер.
Mudryk.
А тепер вперед, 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 Мудрик. На своєму шаленому пейсі виходить фактично віч-навіч, вихід два в один.
This has to be. Must finish. And further clear they go.
Фрімпонг! Третій.
There's surely no throwing this one away.
Заміни спрацювали. Мудрик і Фрімпонг роблять результат. Молодець, Джеремі. Молодець, Джеремі. три нуль.
Well, here's the replay.
Супер.
And just look at the way he glides past the defender.
Мудрик пас і Фрімпонг легко.
Makes it look so easy, but it's poor defending.
Ну на порожні ворота кожен заб'є, хоча бували випадки різні.
They're just chasing shadows. And then to leave the keeper in a two v one situation, he had absolutely no chance.
Фалк. Так, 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 так.
Oh, yes, please.
Що це в нас таке?
There aren't many who'd even try that.
Станішич, молодець у відборі чітко.
They won't be going any further.
А тепер ми самі маємо вискакувати.
Nicely won. Been viewed as a foul. A free kick's awarded.
Ні, нічого не вийшло. Кліасон, тут нам штрафний, Копенгаген трохи затягує його розіграш. Ну, а якщо вони затягують, чого нам не зробити заміну, дорогі мої глядачі?
Так, Кеп у нас уже стомився, давай, йди відпочивай. Жао Невес отримує шанс вийти зіграти. Шапаренко йде на відпочинок, заслужений, як на мене, Невес вперед. Шапаренко молодець, забив другий гол і непогано відпрацював по всьому периметру поля.
That's a good ball.
Хоча в першому таймі відверто відпрацював погано.
And the shot thwarted.
А в другому таймі зібрався. А тепер Артем Довбик. Він вміє, він вміє прибирати, він вміє фінтити, він вміє все.
Brilliant. More of that, please. Breaking at pace, this could be dangerous.
Довбик занадто прямолінійно, тепер м'яч у суперника.
We've been told of a goal in the Liverpool game.
Вони різко і стрімко перебігають в потужну, потужну контратаку.
Ran nicely and in.
Це вихід віч-на-віч з Рестесом.
It's got to be. Oh, it's a goal! And it was really nicely finished.
Кліншита не буде. На жаль, дубль оформлює Ельйон... Ельйонусі.
Mykhailo Mudryk.
Ух, Мудрик перескакує через підкат.
There's good width to this attack now.
Ми зразу ж відповідаємо. У нас є он Мудрик для таких відповідей. Він прош... Ну!
Well, it did look promising, but threat averted.
Це було чисто, на вашу думку. Ну окей. Але на мою думку там міг бути й фол. Ну, Вальверде, ну ти такі втрати робиш, ну! А я тебе за менше ніж за триста мільйонів віддавати в клуби інші не хотів. Та псоба відверто він фолить.
And the referee sees that as a foul. Free kick to come.
Це штрафний, але три один кияни беруть свої залікові бали, незважаючи на всі труднощі.
That's how to clear it.
І це все, це три один!
And that's the final whistle. A positive result, at least as far as the home fans are concerned.
Це перемога київського «Динамо» над Копенгагеном. Перший матч закінчився як належить. Кращим гравцем матчу став Микола Шапаренко. По статистиці, відверто кажучи, другий тайм ми просіли, але заміни врятували хід поєдинку. Заміни врятували хід поєдинку. Заміни врятували повністю. О! чотирнадцяте місце, Валенсія. Я пропоную його зіграти. Я пропоную цей поєдинок зіграти у е, форматі шв... у, шви... у швидшому. У швидшому форматі, да, ми так його і зіграємо. Молодці кияни. Здобули, здобули те, що ми мали здобути. Здобули очки, а тепер матч проти Валенсії, на який я випускаю другий склад. Основою я такі матчі грати не буду. чотирнадцята стро... чотирнадцята е, строчка сенсу грати дублем, о, сенсу грати основою я абсолютно не бачу. Єдине, що я хотів би, щоб зараз по складу у мене теж був повний, скажімо так, кліншит. Так, ну що, по задачам не вико, фінанси. За фінанси мене дуже сильно, скажімо так, зараз е, Сварять. О, а у нас ідуть непогані, а ну зараз глянемо, що в нас в оренді. Ну, Брагару щось не сильно. Михалко до сімдесятого непогано. Ану, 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 Дячук, сімдесят перший, хорош. Біловар як був, так і є, в нього щось біста нема. Ану, Малиш, шістдесят п'ять уже гарно. Непогано. Деякі гравці таки розвиваються. Валік Крупчинський сімдесят. Михайленко як був, так і є, не додає поки що. Мбаппе у нас він в оренді. Тому я думаю, от на нього я поки що хочу завершити цю оренду. Я не бачу сенсу в подальшому її пролонгуванні. Царенко шістдесят вісім, Бічов у нас поки що теж в оренді. Але я думаю, що ми включимо його право викупу. Консейсао, Дуарте як був п'ятдесят дев'ять, так і є. Ну поки що рано робити якісь прогнози. Ой боже, у нас щось із орендами реально якийсь такий жах. Одним словом, жах. Молодець, Рестес, три сухих кліншита, мені це неабияк подобається. Мені це неабияк подобається, що у Рестеса три кліншита. Докачувати, докачувати. Бущану оцей пістик. Ну все, коротше, з цим ми усім розібралися. Далі, що мене цікавить далі? Далі мене цікавить безпосередньо матч із Валенсією. Мені подобається, як деякі гравці почали активно розвиватися в орендах, але рано говорити. Зіграємо його в такому напрочуд швидкому форматі. Я не бачу просто сенсу грати його у форматі повного матчу. Зіграємо у швидкому, але буде виняток сьогодні. Виняток. Ванат грав минулий поєдинок, тому шанс отримує Екітеке. Що стосується всіх інших, то тут жодних винятків. Ну, окрім того, що сьогодні може бути якась підміна. Підміна в плані позиції ЦЗшника. Томорі минулий матч відпочивав, Мавіса трудився, тому сьогодні ми узаконимо. Ну да, це дубль. Це не основа, тому для Томорі це, звичайно, не рівень, але що поробиш? Залітаємо на матч із Валенсією. З Богом! Тут у нашій схемі немає абсолютно вінгерів. Немає. На що я і роблю акцент? Що вінгерів у нас нема. Від слова зовсім. Ну зовсім. Нема.
Hello to you from the Estadio Mestalla, in the always warm and welcoming city of Valencia.
Все, поїхали. Полетіли. Полетіли.
My name's Guy Mowbray.
Нам треба перемагати.
Here's the Valencia team sheet.
Yeah, looks like a conventional four four two.
Зразу починається з моменту атаки Валенсії.
You don't see it too often anymore, but it should give them a really stable platform both in and out of possession.
Тому наша тут головна задача це не, як то кажуть, не вдарити брудом в обличчя, тому що по... О, сольний прохід намічається від Ендріка. А Ендрік у нас майстер по такому.
Just needs the composure now.
Легко! І два в один, і Екітеке, і є!
Has to be.
І це один нуль на нашу користь.
That could change the shape of the game.
Екітеке відзначається голом у ворота Валенсії. Ну, я думаю, що тут перемога. Тут інших варіантів просто бути не може. Це має бути перемога і виключно перемога. Іншої варіації в мене немає. Ендрік. Знову із м'ячем. Наступний момент у нас. І тут Ендрік, напевно, сам, або ні, або він таки поділиться.
Oh, a great chance. Another goal!
два нуль.
And it's one that tightens their grip on this game.
І це знову Екітеке. Це знову він. Це знову два нуль, і знову від нього ми бачимо... Знову ми бачимо, що Ендрік ділиться, Екітеке завершує. два нуль нашу користь. Третя можливість. Сольний прохід. сорок сьома хвилина. Граємо так само за такою самою схемою. Нічого не змінюється. Ендрік! Ендрік, віч-навіч!
Genuine chance.
Перекинеш? Ну, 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 не зумів!
Problems for them here.
Спіткнувся! Спіткнувся прикро дуже. Я хотів спробувати перекинути голкіпера. От в Ultimate Team з перекиданнями якось легше. <laughs> Зараз у Валенсії атака, ми її глушимо, і у нас шанс на відповідну атаку.
It's sloppy in possession.
Ай, ми його... Ми його запороли, одним словом. Цей самий шанс у нас був запорений. Канос. Із м'ячем в небезпечний пас і Рестест.
Well, it did look threatening, but the keeper will be happy to claim that.
І у нас знову є нагода на контратаку, але потрібно її знову не десь не загубить, а спокійно її вже плавно, спокійно розігнати. Жао Невес із м'ячем тягне його.
Plenty of space to attack now.
Дуже так він його затягує. Але ні, прострілює успішно Екітеке!
And this could be. Hat-trick. He'll be taking the match ball home.
Хет-трик. Хет-трик від нашого виконавця сьогодні. Молодець. три нуль. Молодці, молодці, молодці. Сьогодні поєдинок просто наший, скажімо так. <laughs> Ми використовуємо усі свої нагоди, ну і для киян основне це трофеї. Трофеї. Пономаренко це, це теж дуже багато разів каже, що це трофеї, основа, основа моєї роботи.
Got room to operate in here. Well, it looked promising, but only up to a point.
Знову ми, ми профукали можливість виходу із оборони в атаку.
Валенсія, довга передача зараз. Довга передача. Ой! Оце дійсно небезпечно.
Can he finish?
Надія на Рестезані.
He's put that one away.
Кліншита сьогодні не буде.
Very nice.
Ми пропускаємо. От з захистом, от іноді не клеїться у нас, на жаль. Жао Невеш. Зразу в недодачку на Ендріка. А Ендрік вміє загострить і прискориться. Він це зараз і робить. І це четвертий! Краса від Ендріка! Четвертий гол.
Everything that they've shown us today.
Це вже не Екітеке, це вже сам зробив Ендрік. Він біжить, він біжить, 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 біжить. У святкуванні.
And the referee brings the game to a close with the points going back with the visitors.
Ну все, це чотири один. Це чотири один, хет-трик Екітеке і гол Ендріка.
Well, that was an emphatic result, wasn't it? They looked so
Гарантують нам перемогу.
So away we go.
чотири один, хет-трик Екітеке і гол Ендріка. Молодці. Молодці, молодці, молодці. Мені все подобається. Ну що ж, в цьому відео було лише два поєдинки. А на сьогодні по зйомкам все. Я дякую за увагу. Для вас працював Oleg Gamer. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, активнічайте. Коментуйте, активнічайте, дивіться мої минулі випуски кар'єри за Динамо. Ну а якщо хочете, щоб було більше, більше активу, частіше будуть відео. Все. Всім до побачення, бережіть себе, слава Україні!